Ігор запитує, скільки ж грошей потрібно на проживання в Албанії. Ігор, ну у кожного це буде різна цифра. Це залежить від багатьох факторів. Наприклад, скільки у вас людей, де ви проживаєте, саме в якому місці, яку їжу ви вживаєте і так далі. Там дуже багато факторів, які на це впливають. Але давайте приблизно порахуємо. Для того, щоб проживати в Албанії, у вас дві головні затрати буде. Це оренда нерухомості, а також їжа. Оренда нерухомості. Цифра починається від 400 євро і може закінчуватися 1000 євро. Найчастіше українці орендують квартиру 2 плюс 1, приблизна вартість якої 500 євро. Давайте зафіксуємо, що цифра 500 євро. Далі комунальні послуги. Наприклад, у мене дуже велика квартира і найдорожчий місяць у мене був січень цього року. В січні ми заплатили за комунальні послуги 110 євро. Це найдорожчий місяць, а так 50-70 євро. За що ви платите? Електрика і вода. Ну і в мене ще обслуговування будинку сюди входить. Все, давайте зафіксуємо цифру 100 євро кожного місяця. 600 євро в нас. Їжа. Я не думаю, що ви будете в Албанії витрачати більше, ніж 300 євро, тому що в Албанії їжа смачна, дешева і її можна придбати будь-де. Тут є ринки, тут є супермаркети, з їжею проблем не буде. Давайте зафіксуємо цифру не 300, а 400 євро. Це зараз, якщо у вас родина, приблизно дві дорослих людини, одна дитина. Ось у нас вийшло 1000 євро. На 1000 євро можна жити. Далі йдуть ще додаткові витрати. Якщо вам потрібно купувати одяг, якщо вам потрібно десь ходити в якісь кафе і так далі, ще якісь витрати. На все візьмемо 500 євро по колу. Ітого у вас 1500 євро. Серйозний. Якщо у вас є 1500 євро, ви спокійно можете проживати в Албанії. Якщо ваш бюджет трохи більше, ніж 1500 євро, ви чудово можете себе відчувати в Албанії. Але ще раз, цифра для кожного різна, кожен витрачає кошти по-різному, Ігор.